Усім привіт! З вами знову Памфір, і сьогодні ми розберемо з вами злом структури. Що це таке, де його використовують і навіщо він нам взагалі потрібний. Злом... Ми вже з вами знаємо з попередніх уроків, що таке структура, мультиструктура. Якщо не знаємо, переходимо на відео на каналі і переглядаємо, що таке структура, мультиструктура, і аптрend, даунтренд і тому подібне. Зараз ми маємо глобально, глобально, якщо взяти там місячний графік, ми маємо висхідну структуру low, high, low, high. Але нам зараз це не цікаво. Ми бачимо, що ми взяли A T H, новий по Соланки. Зараз спустилися після того A T H на якусь корекцію і начебто ж треба шукати, що, що буде взагалі далі. Для того, щоб знайти, що буде далі, і використовують зломи структури. Це момент переходу із е, низхідної в даному випадку у висхідну структуру. Розкидуємо структуру по структурним точкам. Розкидуємо. Так, це у нас high, це у нас буде low, high, low, high, low. І ось наш наступний high. Виходячи з цього, перше основне правило злома структури. Перше основне правило структури: кожен хай, кожен low буде нижче за попереднього, а зломом структури це якраз таки, коли наступний хай вищий вже за попередній. Ось це була наша низхідна структура. І останній хай, давши новий low, і являється якраз таки нашим босом. Ось наш бос. Далі ми можемо його підписати. Бос, бос один день. Так, маємо. Що ми маємо далі? Ми маємо також зону поба, зона деманда і зона supply. Деякі вчителі відмічають зону побу і трошки по-різному. Для когось хтось буде відмічати ось таким чином. Ось зараз. Ось таким чином хтось буде відмічати. Від початку останньої проторговки, тобто ось наш low і вже наступний low, і до пробиття боса це вже є нашим побом. Але я відмічаю не так. Я відмічаю цю всю зону зоною ПОБ. Так мені більше подобається, так, так воно якось краще в моєму випадку відпрацьовує, тому що я стопи в будь-якому випадку ставлю за Fibonacci. І Це просто береже мої стопи. Далі, це наша зона ПОП. Е, за, у висхідному зломі у нас є іще зона деманда. Зона деманда — це остання, останній низхідний рух перед пробиттям босу. Ми бачимо, що в нас є ось такий, от, якщо по структурі ми з вами знову ж таки розмітимо, хай лой, хай лой, хай лой, хай лой, хай лой. Тобто ось наш останній низхідний рух перед пробиттям боса. Ось так от. Це і буде наш demand. Demand відпрацьовується від нуль третьої, від нуль п'ятої деманда, від повного перекриття деманду. Вибивають стопи з демандів дуже часто. В даному випадку ми бачимо, що від нуль третьої деманда пішли, дали реакцію, після чого знову спустилися в нуль третю деманда. Такий demand, в цілому я не вважаю цей demand дуже гарною історією. Чому? Тому що він знаходиться в верхній половині побу. Плюс demand має бути щось, щось, щось на кшталт такого руху. Чим більше він збере ліквідності, тим він буде мати більш істинну силу. Плюс це має супроводжуватись підвищеними об'ємами на продажу. Але ми тут не бачимо ні підвищених об'ємів на продаж, ні якоїсь ні захвату ключової ліквідності. Отже, в моєму розумінні цей demand просто ліквідність. А ліквідність треба що? Правильно, знімати. Тож, якщо і шукати заходи, то після зняття ось цього ось деманду. Що ми можемо ще сказати? Ну, це все прикольно, класно, так, але ж е, треба ще якісь додаткові аргументи. І тут ми згадуємо, що після того, як ми пройшли урок по Fibonacci, ми можемо по структурним точкам на денній структурі натягнути Fibonacci. І Fibonacci нам вказує нашу зону О Т Е. О Т Е – оптимальна зона для набору позицій. І тому ми бачимо, що нуль п'ята поба співпадає, майже співпадає з шістсот вісімнадцятою е, лонговою фібою. І з цього ми можемо прийняти рішення, що побачимо щось типу ось такого ось руху, але не факт. Давайте зараз ще розглянемо на прикладі е- злом структури, але вже це в нас був лонговий злом, а тепер ми розглянемо з вами ще шортовий слом. Та же сама Solana, та же сама структура.
Е, погнали. High, е, low, high, low і high. Ось така наша А. Вибачаюсь. І high. Ось така наша структура. Тобто, виходячи з цієї структури, босом буде останній high, давший новий low. По тому ж самому принципу, що і завжди. Пум-пум. Ось наш е, low. Останній low, дав, давший новий хай. Я, може, заговорився, вибачте. Так, е, це наш бос. Бос одного дня. Бос один день. Далі, що ми визначаємо? Е, визначаємо наш поп. Поп я визначаю, я вже вам розповів, що я його визначаю. Ось таким чином. Можливо, хтось скаже, що це неправильно, що це не істинно. Але я вам пояснюю, що можна робити так, як роблю я, а можна робити, ну, наприклад, ось так. Кому як зручно, той так і робить. Головне, щоб відпрацьовувала поставлена стратегія. Так, і так, ідемо далі. Так як ми маємо demand у лонговому зломі, у шортовому зломі цей рух називається supply. Так, я поки приберу демандіка, поба, щоб він нам не, не заважав. Supply у нас являється зеркальна двіжуха від деманду. Тобто, якщо demand — це у нас останній низхідний рух перед пробиттям боса, то supply — це наш останній висхідний рух перед пробиттям боса. Розкидуємо структурку на чотири години: high, low, high, low, high, low, high. Все, далі пробили боса. Отже, ось цей low high і являється нашим демандом, саплаєм, я вибачаюсь. Е, з приводу, знову ж таки, сили цього саплаю. Е, по-перше, supply знаходиться також в. Якщо там було в верхній, то тут уже в нижній частині побу. Це не сильно ок. Але ми бачимо різницю між ось цією проторговкою, без об'ємів і без проторговки, і між оцією проторговкою, яка йде у нас на підвищених об'ємах, яка йде у нас з проторговочкою. Тобто сила цього саплаю більша, ніж сила ось цього ось деманду. І вірогідність відпрацювання цього саплаю, в принципі, я би сказав, відсотків сорок-п'ятдесят. Е, але це так, навскидочку. І в принципі ми з вами бачимо, що ціна прийшла в нуль третю саплая і відлетіла. Бадабум.
Що ми можемо ще накинути для, для розуміння, як тут що і буде відбуватися? Ми можемо ще накинути у нас шортову фібу по структурним точкам на пробиття боса. І знову ж таки бачимо, що зона O T E знаходиться у нас за саплаєм. Тобто, скоріше за все, ми зараз відтестимо декілька разів цей саплайчик, і після цього ми будемо забирати з нього стопи. Забирати стопи, перекривати ось ці імбаланси, заходити в зону O T E і вже звідти давати якусь реакцію. Щось по типу, ну, по типу ось такого ось руху. Я буду очікувати по Солані, але знову ж таки буду дивитися об'єми, якими це супроводжується. Отже, підведемо підсумки. При лонговому зломі структури у нас формується поп і demand. При шортовому зломі структури у нас формується supply і demand. Злом структури має бути на підвищених об'ємах. Формації, формування деманда, саплая, поба, все це також має бути на підвищених об'ємах. В цілому запам'ятайте, будь-який рух на ринку, якщо він істинний, він має супроводжуватися об'ємами. А на сьогодні все. Всім гарного дня, торгуйте зі стопами, не ловіть ліквідацій і будьте бадьорі.